Мене звати Віталій. В мене є собака, дворняга, їй 1 рік. І вона пообсирала, пообсикала мені всю хату. Бо вона ще не дуже привчена до вулиці терпіти. І от якось сижу на кріслі, підбігає собака, дивиться мені в очі і починає сяти. Я подумав, а що, блядь, за гра в гляділки почалася? Ну, я не дав задньої, я беру, почав сяти на неї. Ну, щоб вона розуміла, хто тут хазяїн. Але є проблема. Ця сучка погризла все. І коли я кажу сучка, це не про стать собаки, ні. Це її духовний і психологічний стан. Вона погризла мені шпалери, погризла одіяла всі, постільну білизну, диван, крісло. Взагалі думаю, що люди переоцінюють роль постільної білизни, да і меблів також. Дивлячись на все це, я думаю, хто ти, Віталій? Ти дауншифтер. Але не думав, що до цього мене приведе собака. Щоб ви розуміли, як виглядає моя хата, це наркопритон. Так, я подумав, як я можу донести до неї думку, що треба терпіти до вулиці. Я посадив собаку, сів поруч і кажу: слухай, в мене до тебе було декілька собак. Знаєш, де вони зараз? Ну, от ніхто не знає. В мене немає друзів, немає дівчини. Я дуже добра людина, в простонароді терпіла. І це дуже іронічно, що я терпіла, а собаку привчити не можу терпіти. І коли я помітив, що дівчата не дуже охотно хочуть зустрічатися з терпілами, і навіть друзі, коли розуміють, що ти терпіла, вони починають на тобі їздити. Бачу таку картину, зустрічаються дівчата подругами, однієї айтішник, в другої криптоінвестор, а в мене хто терпіла? Ну, вона така, фух, ну хоча б не криптоінвестор. Не треба буде віддавати мікрозайми і почку. Знаєте, колись у мене були реальні друзі, але вони робили моє життя нестерпним. По можливості намагаюся заводити уявних, з ними легше. А єдине, не знайомлю уявних з реальними. Набридло бути посередником. Та й, знаєте, і уявних з уявними не знайомлю. Може, вони там і десь гуляють без мене.
Нащо мені цей стрес? Я хотів би, щоб в мене були справжні друзі, але дуже важко знайти адекватних людей, коли ти терпіла. Знаєте, навіть подумав взяти курс акторської майстерності, щоб заводити друзів. І так ахуєнно, і класно, і неперевершено зіграти не терпілу, щоб просто в якийсь прекрасний момент зняти маску і сказати: «Ага, попався! А я терпіла! Твій друг терпіла! Ти стільки років міг мене використовувати, але ти ніхуя не зрозумів, дурачок!» У мене є невелика проблема з алкоголем. Ну як невелика? Дякую, дякую. Ну як невелика? Я п'ю кожен день. Хтось колись сказав, що чим більше п'єш, тим більше віриш в Бога. Я перевірив, це правда. Зараз моя віра максимальна. Максимальна настільки, що якщо я продовжу так пити, то скоро з ним я зустрінусь. Але щоб ви не подумали, що я кончений алкаш, ні. Я п'ю алкоголь тільки в якому 8 градусів. Ну там джин-тоніки, ромколи, пиво 8-градусне. Бо, знаєте, вісімка – це знак безкінечності. Я не алкаш, я філософ. А знаєте, я працюю в супермаркеті, і нічого так не бісить мене в моїй роботі, як люди, які приходять о 8 ранку в магазин. Бо 8 ранку – це час для таких філософів, як я. Що ви там робите, блядь? Це так дивно, коли ти бачиш цю людину, бо це 100% якийсь клінічний діагноз, коли в 8:01 ти шукаєш редьку в магазині. Одного разу мені навіть захотілося підійти і запитати, можливо, йому потрібна допомога, особливо психологічна. Але одного разу все-таки мої нерви не витримали, і моя психологічна броня була пробита. Я накричав на жінку: навіщо тобі той лимонад в 8 ранку? Блядь, субота, чого ти не спиш, блядь? Коротше, ловлю себе на думці, що, ну, раз згоріла хата, хай горить сарай. Послав, коротше, її за лимонадом. Нахуй. Але, як виявилося за регламентом, нам не можна так спілкуватися з клієнтами.
Після чого до мене підійшов менеджер, відвів мене в кімнату, посадив на стілець, сів поруч і каже: "Віталій, ти знаєш, от у нас до тебе працював один співробітник, також він постійно зривався на людей. Знаєш, де він зараз? От і ніхто не знає". Дякую. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.